Так, настройка медогонки Бістар. Щоб зайти в меню, нажимаємо настройки, програма і стоп. Одночасно. Отак о, раз. І ми заходимо в головне меню настроек. Тут 4 кроки. Перший крок, другий крок, третій, четвертий. Це качається одна сторона, друга, потім ця ж сама. Докачуємо і кінець програми. В кожному крокі получается крок 1, це позначимо крок, потім вращення, в яку сторону обертання, в яку сторону обертається. Потім швидкість, час набору швидкості і час обертання. Потім в другій програмі позначуємо крок 2, потім ліворуч одиничка, час швидкість, час набору швидкості, час обертання. Потім крок 3, праворуч 0,2 швидкість, час обертання швидкості, час набору швидкості, час обертання. Четвертий крок ставимо і другий кінець програми. Тепер тут настраємо. Получається, перше, крок 1. Ось, крок 1. Нажимаємо меню. Получається, в нас праворуч перше йде, праворуч. Є тут 0,2 праворуч. Потім швидкість. Швидкість я поставив 65. Наступне. Час набору швидкості. У нас одна хвилина. Потім час обертання в хвилинах, получається одна хвилина. Наступне у нас крок 2. Тут треба поставити крок 2. Ліворуч буде, друге буде ліворуч, одиничка, ліворуч. Потім швидкість, час набору швидкості, час обертання в хвилинах. Потім крок 3. У нас крок 3 тут позначуємо. Крок 3 буде так. Потім позначуємо 0,2. Праворуч буде 0,2. Потім швидкість, час набору швидкості, час обертання. І тут ставимо крок 4. Крок 4 і троєчка. Це кінець програми. І виходимо в головне меню. Отак. Ну все, тепер наші настройки повинні зберегтись. Зараз перевірю.